Доброго дня, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу, яким чином встановити бібліотеку електротехнічних елементів в програму LibreCAD. Під першим відео, яке називається LibreCAD з нуля встановлення на Windows, я розташував посилання на бібліотеку. Вам потрібно перейти за цим посиланням і завантажити цю бібліотеку на свій комп'ютер. Клацаєте правою кнопкою мишки на папки Електро і натискаєте «Завантажити». Бібліотека дуже не має незначний розмір, і для того, щоб завантажити її, не потрібно багато часу. Я зараз, зараз трішки почекаємо, і вже бачите, архів створився і вже пройшло завантаження. Ну і так як я вже, вже пробував це зробити, ви тут бачите, що у мене вже є, ми можемо побачити, що у мене вже була спроба завантаження. Переходимо в потрібну папку, натискаємо контрол С або копіювати, як вам зручно. Переходите в свій, свою робочу папку і далі переходите, ну, наприклад, я створюю на кожен рік окрему папку і з нею працюю. Потім ви поміщаєте, натискаєте контрол В, поміщаєте ваш файл в цю папку і натискаєте «Извлечь в текущу папку». Ну, у мене, вибачте, російська, але ви, у вас буде там, наприклад, видобути в папку. Цей файл вже у мене є, називається Електро, і він у вас так само буде називатись. Я вам раджу перейти внутрь папки і на будь-якій, будь-якій теці клацнути е, властивості. У вас з'явиться ось такий шлях розташування, ви його повністю копіюєте, натискаєте контрол С, ОК і можете закривати це вікно. Далі ми відкриваємо програму LibreCAD. Як бачите, бібліотеки у мене немає, вона не відображається. Натискаємо Options, налаштування програми, шляхи, і ось сюди в бібліотеки натискаємо, вставляємо посилання і натискаємо. Тепер ми можемо закрити програму, і тепер ми її можемо знову відкрити, і бібліотека вже буде, з'явиться в правій частині вашої програми. В наступних відео я буду розповідати про те, як з нею працювати, як працювати з меню програми. А сьогодні на цьому відео я з вами Це відео я завершую і е, запрошую переглянути вже наступне. Дякую за увагу, до зустрічі.